І так, <laughs> огляд на Paton SmartTIG 250. WA це Without Accessories, тобто, ну, це комплектація без аксесуарів, без нічого. Ну, <laughs> як це без нічого? По факту він приїздить в такому кейсі Paton. Це, до речі, не вказано в комплектації на сайті, але на сайті Allo, але він там є. На сайті Патона, якщо купувати, там буде написано, що в комплектації є. Сам апарат. Да, ну, <laughs> без аксесуарів, це значить без оцих кабелів, там, тримачів, ніяких тих горілок, нічого такого нема, вам доведеться докупати. Що додатково є в комплектації? Це такий типу ремінь. Ну, блін, він попса таке. Я думаю, якщо комусь буде потрібно, він купить щось більш якісне. <clears throat> Що з важливого, є два роз'єми. Один роз'єм це під газовий шланг, там позаду, ну, можу зараз показати. Оцей роз'єм це під керування пальника. Типу, ось сюди. Ну, коротше, <laughs> тут під заглушкою є роз'єм, до якого кнопка з пальника може бути додана. Оцей роз'єм, коли ви купите балон, ви до нього, ну, на рукав газовий це причепите через хомуток якийсь, і так буде підключатися до вашого апарату. Взагалі, <laughs> як за 15К, за який зараз продається, 250 версія, то це дешевше, ніж на сайті Paton. Ну і варік на Allo дуже такий класний. Я рекомендую купувати.